Зараз у нас вже на зв'язку Олеся Гнатюк, зараз з чеської Острави, українська активістка. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, як і багато українців, вона була у себе вдома у Києві. Олеся, вітаю!
А, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякую, що прокинулися так рано. Якщо ти згадаєш той день двадцять четвертого лютого, яким він був для тебе?
Ну, напевно, він був таким самим, як і для всіх українців. Я прокинулася від телефонного дзвінка свого брата зі словами: що робиш, що будемо робити, давай щось вирішувати. Слово «війна» не було озвучено ним, але я зрозуміла, що почалося. Ну, відповідно, я схопила те, що збирала, якісь там документи, якісь це, це, ну, ту тривожну валізку, і ми з дітьми відправилися у бомбосховище у школу.
А які відчуття, які думки, чи дійсно, чи був страх якийсь, чи була підготованість навпаки?
Але, якщо чесно, у мене підготовленості такої не було. Я от, ну, реально, були зібрані тільки документи і були зібрані там якісь, ну, печиво, якісь такі от сухі продукти. І то я це, ну, так зібрала абсолютно без віри в те, що щось почнеться. Я не вірила до останнього. А, і, від, звісно, був страх, тому що двоє малих дітей, що робити? Ми нічого не знали. А, новини були зі всіх боків, ти читаєш там телеграм-канали, ти читаєш Фейсбук, і ти не розумієш, де правда, де неправда. А ми, люди, які жили в мирному житті, опинилися за один день у війні, коли поруч з твоїм містом знаходиться ворог. І що робити, як діяти, ми, ну, ніхто не знав, абсолютно ніхто не знав. Так само, як е, зараз би на мирну Чехію там, чи Польщу, ну, була б така сама ситуація. Я просто дивлюсь на цих людей, і я розумію, що вони так само будуть безпорадні, не дай Боже, як були ми. А ми вже, ну, якби навчені за ці роки, але в перший день ми були просто безпорадні, і ми не знали, що робити.
Олесю, зараз ми чуємо багато новин, надходить щодо можливості переговорів, щодо можливості миру. От е, твої відчуття, чи закінчиться цього року війна? От, е, власне, е, це, звісно, питання більше риторичне, про надії, але яке відчуття?
Ох, це дуже важке питання для мене, тому що, я поясню, а закінчиться війна, я не вірю в те, от чесно, що вона закінчиться раз і назавжди. Це по-перше. По-друге, якщо вона закінчиться, якщо вона призупиниться, то на яких умовах це буде для України? Я дуже хочу додому, я дуже хочу повернутися в Київ а, на свою улюблену роботу, а, ходити вулицями Києва і насолоджуватися цим містом. Я його дуже люблю, я люблю Україну. Але я зараз, повернувшись, а, розумію, що через кілька а, років, я не знаю, рік, два, а, три, може розпочатися це те саме, але ще з більшою силою. І тоді знову з дітьми доведеться тікати через пів Європи і шукати притулку. А я боюся, що, на жаль, цього року війна не закінчиться. І якщо її призупинять, то це можуть бути ганебні умови для України. А так не має бути. Має, це перемир'я має бути на вигідних для нас умовах. А цей мир, перемир'я, мир, як його назвати, я не знаю. Хай буде перемир'я, але на вигідних для нас умовах, щоб ми потім а, могли дати гідний опір. Ну, напевно, якось так.
А якими мають бути умови, на ваш погляд? Ну, тобто, як все має скластись для того, щоб ви, можливо, такі, як ви, там, друзі ваші і так далі, ну, мабуть, що кожна людина за себе може говорити, не переживали, я не кажу слово боялись, бо після двадцять другого року, мабуть, мало що боїмося, не переживали про повернення в Україну.
Ну, так, якщо мріяти, да, сильно мріяти, яскраво мріяти, то я буду впевнена на всі сто відсотків, що більше нічого не повториться, якщо ця країна зникне просто. І на кордоні там буде щось інше. А, ну, це такі наші мрії. А, да, я не можу бути впевнена, реально не можу бути впевнена за будь-яких умов, але мені б хотілося, щоб наша а, країна повернула свої території. А, я розумію, що це буде дуже важко, але я вважаю, що це реально. А, я би хотіла, щоб моя країна м- вступила в НАТО і, можливо, створи, був створений інший якийсь військовий союз, але щоб ми мали військову, саме військову підтримку а, з боку інших країн. І, можливо, тоді.
Олесю, ти знаходишся в Чехії, але судячи з Фейсбуку, ти всіма силами намагаєшся зберегти українську ідентичність. Чому це важливо для тебе? Чому це важливо для інших українців? Не є важливим асимілюватися в інших країнах?
А, ну, мені здається, особисто для мене, а, Україна, вона є всередині. І м, якщо ми, дорослі, а, росли в Україні і м, сприймали її саме там, то наші діти, знаходячись в інших країнах а, Європи, світу, вони не чують української мови, крім сім'ї, вони не вивчають історію, культуру та традиції України у школах. Наприклад, моя донька в школі, вона знає, які країни межують з Чехією, вона, вона знає, який гімн а, Чехії, але про Україну жоден український, а, українська дитина, вона е, це не отримує жодної інформації в школі. Тому я вважаю, що е, завдання, завдання нас, дорослих, які тут, які мають, можливо, педагогічну освіту, історичну освіту, журналістську освіту, не залишати цих дітей е, повністю в такому, в такому оточенні неукраїнському і створювати якісь клуби, якісь організації, куди б діти могли приходити і а, вивчати своє рідне. Я просто боюся, що за а, декілька років вони просто втратять свою національну ідентичність. І для України ось ці діти за кордоном – це буде просто вже втрачене покоління, тому що вони не будуть знати цього.
Так, дійсно є така небезпека, але всюди, ну, принаймні я у Варшаві знаю кілька шкіл, які навчають дітей українській мові, українською мовою і про українську історію тощо. Власне, а чи маєте ви контакти з, я не питаю, які саме, з тими людьми, які залишилися на окупованих вже територіях? Що вони кажуть, як вони там виживають?
А, ні, я не маю контактів. На щастя, а, всі мої друзі і знайомі, які а, жили там раніше, вони виїхали. А, і я ні, я не маю таких контактів.
Олеся, як останні три роки змінили українців? Ну, кажуть же ж, до і після, да, ми вже не будемо такими. А от якими ми будемо?
Важке питання, якщо чесно. Звісно, змінило, всіх по-різному змінило. Я можу сказати за себе, я не можу сказати за всіх українців. Я стала злішою до ворога. Ну, якби злішою до несправедливості, злішою до якоїсь антиукраїнської позиції, навіть до російської мови я стала більш агресивнішою. А якщо раніше я могла, ну, там, спокійно якось реагувати, то зараз у мене а, ця мова викликає просто, ну, відторгнення таке, прям навіть фізичне. А, я стала, напевно, добрішою до людей, які підтримують Україну, які опинилися в дуже складних ситуаціях тут.
за кордоном. А ще я зрозуміла, що нам дійсно допомагають. Я, ну, я тут, у Чехії, зіткнулася з тим, що у мене дуже багато навколо дуже хороших, емпатичних і добрих чехів. Напевно, я навчилася бути вдячною більше, ніж раніше. А, ну, це стосовно мене, а стосовно інших українців я не можу казати. Я думаю, що українці стали десь більш згуртованішими, напевно. А, і дуже хотілося б, щоб ми більш і ще більш були об'єднані і згуртованіші і тут, за кордоном, і в Україні, щоб ми разом були силою, яка протистоїть цьому горю.
Звучить як гасло насправді, але маю ще, і дуже добре гасло на кінець розмови, але маю ще питання. А чи спостерігаєте ви зміну відношення до українців? Ну, от, наприклад, в Чехії. Зміну не тільки, може, в поганий бік, може й в добрий бік ця зміна є.
А, так, звісно, а, в перші місяці, навіть рік, ну, тут було таке, ну, якби, ну, не захоплення, а тут була дуже сильна підтримка, дуже сильне розуміння а, і українців нашої ситуації, того, що відбувається. Але з часом, потрохи-потрохи ця зацікавленість а, згасла, і почали якби а, виходити на арену ті люди, ті думки, а, які, ну, просто не висловлювалися на самому початку від інших людей. Тобто вони були ці люди, але вони просто мовчали. І дійсно є а, чимало агресії а, в бок українців тут. А, ну, насправді а, їх звинувачують там у тому, що хтось там отримує якусь соціальну допомогу. Їм не подоб... можуть просто не подобатись українці. Але, як правило, звинувачують ті, хто мало чого досяг тут, в Чехії, в житті, хто не хоче працювати і просто дивиться на те, що українці там краще виглядають, там, або якось реалізувалися вже тут, працюють, мають зарплату, платять податки, але їх це також не влаштовує. Це невеличкий прошарок чеського суспільства, але він є, і він останніми роками, ну, достатньо <laughs> гучно, я би так сказала, може висловлювати свою думку. Але я хочу сказати, що в переважній більшості а, чехи дуже емпатичні люди, а, добрі, і вони дуже, дуже багато допомогли тут а, українським а, біженцям.
Це була Олеся Гнатюк, українська активістка з Острави, з Чехії. І ми говорили про те, що відчувають, власне, зараз українці і як вони бачать своє майбутнє. Дякую, Олеся.
Дякую вам, на все добре.
Отже, ми йдемо далі.